Ми всі знаємо, що для будь-якого офлайн-бізнесу основними критеріями є наявність цільової аудиторії, відсутність конкуренції, розміщення точки на самій локації і також особливості самого приміщення. В цьому плані паркова алея і моє приміщення мені здалося просто ідеальним місцем для мого майбутнього бізнесу. Житловий комплекс великий, він постійно добудовується. Ті черги, які здаються, заселяються досить швидко. Здебільшого це молоді сім'ї, які є основою для моєї цільової аудиторії. Ремонт займав десь 3 місяці по часу. Всі процеси організовував я сам, матеріали, пошук майстрів, які би втілили задумане. В плані запуску кав'ярні мені допомагали люди, які, скажімо так, в цьому розумілися, за що їм велике спасибі. Вона виглядає краще, ніж я уявляв. Результат перевищив сподівання, і це дуже приємно. Гостям подобається також, і це головне. Процес вдосконалення триває постійно. Ми постійно додаємо якісь позиції, які би смакували нашим гостям. Деякі позиції змінюємо спеціально для клієнтів. Також збираємо дані, скажімо так, для більш масштабніших змін в майбутньому. Наприклад, є багато запитів на сніданки, які потребують кухні, якої в нас немає. Історія у мене дещо нестандартна. Коли я обирав приміщення, ідеї відкрити саме кав'ярню не було. Було просто велике бажання відкрити свою справу, а кав'ярня була як один із варіантів. Безумовно, я люблю те, що я роблю, я люблю каву, я люблю розмовляти з людьми, але на той момент мені чомусь більш привабливішим здавався варіант пекарні або магазин продуктів. Після довгих роздумів і розмов з багатьма людьми я все-таки вирішив відкрити кав'ярню, так як побачив потенціал тут для неї, подивився по-новому на цю ідею. Ну і ще тому, що в ЖК вже були 5 магазинів з продуктами, і ще я боявся появи конкурента більшого за площею, і, як показав час, недаремно.